Усім доброго дня! Вітаю на каналі Корисна залізяка. Сьогодні на пропозиції буде багато, сподіваюсь, цікавих для вас речей. Та спочатку невеликий, так би мовити, ліричний відступ. Хочу подякувати всіх, хто підписався на мій канал, всіх, хто переглянув відео. Подякувати всім, хто залишив коментарі. І всім тим, хто поставив лайк. Точніше, лайк ніхто не ставив, всі ставили вподобайки. Всім вам величезне спасибі за підтримку. Особлива подяка тим, так би мовити, першим клієнтам, хто довірився мені. Хочу перед ними вибачитись за деякі затримки з відправкою товару, але не все залежить від мене. Привезеш посилки на нову пошту, немає світла. Дочекались світла, ждемо, поки загрузиться програма. Програма загрузилась, тепер перечекаємо, поки приймуть посилки, які прийшли на нову пошту. Посилки прийняли, світло закінчилось. Ну, таке життя, на жаль. Тож, вибачайте за деякі затримки. Ще хочу вибачитись перед глядачами за якість відео, за якість звуку. Ну, оператор з мене так собі, а блогер уж тим більше нікудишній. Це треба було розпочинати набагато, мабуть, раніше, аніж, ну, хоча б років 5 тому. А то, вроді, як скласти якусь саморобку, якийсь агрегат зварити, в полі працювати, то вроді я ще й парубок, а як до діла прийшлось писати вам коментарі, тикати на кнопочки, то виявилося, ага, тобі вже потрібні ще одна пара очей. Ну нічого, будемо якось виправляти свої помилки, тож вибачте за деякі, можливо, незручності. І всім дякую. Ну, здається, всім подякував, перед усіма вибачився, можна розпочинати. Отже, номер вайбера перед вами. Бажано писати сюди, але, як то кажуть, при горі можна і зателефонувати. Будемо відповідати. Що ж, уточнили наявність товару. Деякі питання по товару вияснили, гроші на карту, і товар поїхав до вас. День-два, ну добре, три максимум, і вже точно поїде до вас. Мінімальна сума замовлення 300 гривнів. Ну, здається, все. Розпочнемо сьогодні із такого от столу із дріб'язком різним. Тож запрошую до столу. Отже, Так, отакі ось ключі. Більший 150, менший 100. Ну, в принципі, вони робочі, їм там трохи губи підкрасити, різьбу мазнуть і будуть працювати. Два ось такі ключі, менший 100, більший 120. Це, я так розумію, хуторки відкручувати, закручувати на грузових автомобілях. Тут під квадрат, там 38, здається. Ось такий ось ключ за 80 гривень на 27. Ну, він такий масивний. Розбити його важкувато. Так, ключ 50 гривнів. Вартість був, я так думаю, 33 на 32 на 36, та хтось його розточив. Він наче й не розбитий, але чомусь 33 на 38. Далі 80 гривнів ключ на 60. 120 гривнів ось такий 50 на 46. І 150 гривнів 50 на 60. Ну, це така махіна важка. Далі ось такий ключ за 80 гривнів. Можливо, хто навіть не знав про його існування. Це ключ з такими ось усиками. Відкручувати або закручувати гайку хвостовика. Тільки не знаю, МТЗ чи ЮМЗ, не скажу. Тут на 36 з цієї сторони. Далі ось 250 гривень за штуку труборізи. Тоже трохи підшаманить і будуть працювати. Так, отакий ось сердечний совок. 60 гривнів. І отаке ось колесо на якусь мотигу, сівалку для огороду за 50 гривнів. Далі ось пара таких колес за 80 гривнів. Не знаю, на кравчучку, на якусь тачку. Куди придумаєте. Так, ось із рубрики "Сирота". Одно єдине з поворотним механізмом 60 гривень. І от таке ось, отака пара колес за 80 гривень. Кирка. Не знаю, хто ними зараз займається, хто що довбе ними, ну, як є, може, кому й потрібно, 220 гривень. Отакі ось ролики чоловік поточив. Що він з їх хотів зробити, не знаю, ну, схоже, в роботі вони не були. Тут так, тут крутиться. Ну, на що придумаєте? 200 гривень за 4 штуки. Отакі ось ролики. Вони тут з резиновими. Самі ролики резові. З двох частинок складені. 50 гривень пара. Так, ось такий ось галстук, як кажуть механізатори. 300 гривнів до ЮМЗ. Але заміряйте, якщо замовлятимете, заміряйте отвір. Бо тут на 28, це якби не на ремонтні вали. Тож міряйте, який у вас вал.
Щоб не купити непотрібну річ. Так, ось такі ось струбцинки. 100 гривнів за 4 штуки. Тут 3 ось такого плану. І одна, щоб вона тут сама не скучала, за компанію до них. 100 гривнів за 4. Далі так званий догружатель для ЮМЗ, 300 гривнів. Ну, тут в одному 4 отвори, а в одному тільки 3. Ну, я, допустим, використовую тільки оцей і самий нижній. 300 гривнів. Так, далі. Може, ще хто махає 9-10 ручкою. Ось така клепалка для коси. Ще працюватиме. Так, молоток, кирка, як правильно, даже не скажу вам. В общем, молоток каменщика хай буде. 40 гривнів. Таке життя його потрепало, ну ще свою роботу зробить. Далі ось таке ось. Це не молоток і не зубило. Я щось подібне бачив у кузні, коли на гарячу розрубували метал. <clears throat> Ну, може, комусь на щось. Так, ось такий ось гвоздодьор. 50 гривнів, ну хтось дьорнув і десь з ручкою і пішов. Так що приварить сюди трубку і буде працювати. Так, ось такий якби рычажний механізм. Може, хтось щось собі видумовує, як зробити, а тут вже готове і всього за 50 гривень. Щось подібний же механізм, але це заводське, якби то саморобне було. Це заводське, можливо, з якогось трактора, не знаю. Ну, воно так важкенько, але прокручується. 100 гривнів. Отакі ось три штучки, як назвати даже, опора для валів. 200 гривнів за три. Так, далі ось такі, скажімо, огризки від карданів. 100 гривнів, 50 і 50. Ці схожі, але вони не пара. Оця трошки більша. Ну, кому треба щось заміряти, заміряємо. Так, далі 150 гривнів хрестовина. Вона нова. Чуть-чуть тут чашки підржавівші, ну, шатернув і путь. 150 гривнів. Кому треба, опять же, щось поміряти, поміряємо. За 100 гривень ось така штука, не знаю, як правильно навіть назвати. Быстро зацеп. Ну, щось таке, в общем, 100 гривень.
Далі ось такий кардан мініатюрний за 100 гривнів. Тут під круг. Надо заміряємо наскільки, і з цієї сторони квадрат. Ось така ось розтяжка. Стяжка, розтяжка. Крутиться, ще різьба жива, це розтяжка із трактора, з навіски. До неї ось сама різьба ще теж послужить, 50 гривнів. І за 100 гривнів різьба з так званих огірки, як в народі кажуть. Дві тяги з навіски в тракторі, що тримають щоки. Хто зна, той зна. Так, ось така зірочка, крок тут 38, ціна 100 гривнів. Ну, така підношена, ну, трудитиметься. Отакі зірочки ось по 50 гривнів за штуку, це на 41 на цепок із кроком 41. Кому що помірять, поміряємо. Далі ось три отаких ключі, один вороток. Вороток цей схоже наче з токарного станка. Тут 11. Це на 24 100 гривнів, це на 27 теж 100 гривнів. Ну і це 100 гривнів. 30 гривнів маленький такий ключик на 10. Так, далі ось такий тисак, мачете. Хтось заморочився, зробив, але потім щось йому не сподобалось. Ну, таке, чагарники рубать, чи курям голови. Так, далі. 120 гривень це мачете. Далі ось такий топор, молоток. Доску підтесав, гвіздок забив. 100 гривень. Ось такий агрегат, це кришки виправляють. Чи таке хто робить зараз, я навіть не знаю. Ну, можливо, комусь на щось знадобиться. Тут все прикручується. Ну, воно схоже, що чоловік його сам склепав, так би мовити. Так, і ось такий редуктор, це ручне точило, як кажуть. Також все тут крутиться, ну, без наждака, без круга, без нічого, як є, 200 гривень. Шприци для солідолу. Вони робочі, ну, почистить бажано б. По 100 гривень за штуку. І ось такий 200 гривень. Я ним пару раз користувався, мені не сподобався, тому що, ну, великий. Пів кабіни займав. 200 гривень. Так, тепер ось такі ось манометри.
Так, тут мегапаскалі до 0,6, 200 гривнів. А тут написано ацетилену, кілограм на сантиметр. Шкала до 6. Ну, як компресор підключав, то рухаються, щось показують, може, комусь кудись і знадобиться. Так, і ось такий цікавий домкрат. Ну, явно не автомобільний, бо він такий мініатюрний. Тут різьба і тут різьба. Прокручуєте, в одну сторону піднімається, перекинули, в іншу сторону опускається. Для чого він, ну, не знаю. Може, хтось в курсі, підкажете, а може, комусь потрібно, то заберіть. 300 гривень. Так, здається, все. Із мініатюрного. Так, ще раз Viber. Тепер перейдемо до більш габаритних речей. Так, тут уже піде по номерах. 86 номер каністра. 300 гривнів на 20 літрів точно є. І така ж сама 87 теж 300. Єдине, що тут пробка, кришка як у бака, у бензобака, а тут на різьбі закручується. Так, далі 88 номер, може, кому стільчик на риболовлю потрібен. Ну, якщо серйозно, то це, так би мовити, заводське сидіння із ЮМЗ. Тільки хтось за довгі роки експлуатації п'ятою точкою вичовгав геть увесь поролон. 800 гривнів. Може, хтось захоче восстановити, будь ласка. Так, 88-й, 89 номер. Це ось такий агрегат, як то кажуть, родом з дитинства, ще з Радянського Союзу. Це соломорізка, траворізка. Ну, тут я дивився, потужні такі ножі. Тут п'ятерка точно є. То, в принципі, можна зробити такий агрегат, там гілля рубатиме. Ну, хай не товсте, а таке. До 5 сантиметрів, я думаю, должно б рубати. 89 номер, 1500. Єдине, в його нема ось одного хомутика тут, подающий вал тримати. Ну, щось можна придумати. Так, далі, 90 номер, отакі ось диски. Навіть не знаю, з якого це дискового агрегата. Я з такими не стикався. Діаметр 450, ціна 220. Їх там до десятка. І такий же самий, але менш стертий, 91 номер, ціна 250, діаметр 500. Ну, не знаю, можна на окучник. Він такий вигнутий, як у наших лущильників диск.
Кріплення було отаке. Ну, я собі залишив десятків два, бо в мене диски із дисків, скажімо так, лущильника, то ось катушка розпорна, вона прекрасно становиться. То я собі залишив. Вирізати квадрат, який потрібний, і з тієї сторони, з тієї катушки нормально його будуть придержувати. Буде працювати. Так, ціна, розмір, номер. Далі, ну це так чисто символічно. Отака ось плита, кріплення для двигуна, 92 номер, 300 гривень. Ну, тут метал десятка. Може, кому потрібно під двигун, а може, просто внизу, просто як плита на щось. Чоловік заморочився, насверлив отворів. Там трубка приварена для прутика, для кріплення. Так, далі 93 номер, 300 гривень. Це пара ось таких заготовок із уголка на якийсь станок. Ну, щоб не заморочуватися, не їздити по металобазах, по черметах. Да, доставка щось коштуватиме, ну, воно готове. Тут уже ви зможете, ще дерев'яшку чоловік прикрутив, вже можете тут включатель розмістити, що вам потрібно. І отака от станинка. Далі 94 номер, 150 гривень, це неповноцінна, скажімо так, корморізка. Тут так кріплення є. Ну, можливо, хтось доведе до ума. 150 гривень. Далі 95 номер, це два корпуси з підшипниками. Взагалі воно було, так би мовити, в комплекті. Ось це розміщалось там і стояло на станині на якійсь. Ну, людям вже не знадобилося, то, можливо, хтось. 95 номер, 250 гривень. Можна комплектом, можна окремо, то як вздумає. 96 номер, 150 гривень, пара отаких ось дисків. Це на резину, якщо не помиляюсь, 5 на 10, здається, так називається. Далі диски «Москвич», 200 гривень штука, там їх всього тільки пару штук. На якісь саморобки, можливо, знадобиться. Це 97 номер. 98-й. 750 гривень пара. Це диски на ПТС-4, тракторний прицеп на 6 шпильок.
Є трошки гірші, трошки кращі, є дві пари. Ну, вам не на Формулу 1, а на тракторний прицеп, то працюватиме. Ще хватить надовго. 98 номер, 750 пара, тобто на одно колесо. 99 номер, 800 гривень, це, так би мовити, для фанатів механічного рульового ЮМЗ. Тут два черв'яки. Ця упорна гайка, кришка, сам корпус. Ще один черв'як, один черв'як і ще один черв'як. Ну, а можливо, сам комусь корпус буде потрібний, лишнє обрізати, а на йому закріпити дозатор. Бо те, що пропонують продавці в інтернет-магазинах, там не метал, там просто насмішка. 899. Якщо сама оця коробка, 500 гривень. Далі сошка, якщо не помиляюсь, це ЮМЗ номер 100, ціна 150. ЮМЗ, але той, що з гуром. Так, трохи гідравліки. 101 номер, 300 гривень, ось такий циліндр. Шток 25 і виход 250. Ну, під ремонт. Вся гідравліка ця під ремонт. Як мінімум треба ремкомплекти поміняти. 102 номер, такий ось циліндр. Ну, цей точно розбирати, бо він вже в роботі не був дуже давно. 300 гривень, 102 номер. І на запчастини 103 номер, 300 гривень. Це, так би мовити, неповноцінний 75-й. Це 75-й. Це трубка також до його. Якось так. 103 300 гривень на запчастини. Шток нормальний. Поршень там на місці. Ну і гільза не поржавівша, бо поршень аж з самого краю. Так, далі ось такий 104, 105 номер. Це от такі кардани. Тут він видвигається на шліцах, там все ціле. З чого він, я не знаю. Може, хтось кудись. 104 і 105, 250 гривень штука. Далі 106 ось такий потужний кардан. Також не знаю з чого. Я вже в минулому відео казав. Особо не заморачуюсь, одрізаю все лишнє, приварюю те, що мені треба, і на віко. 350 гривень, 106 номер. 107 номер. Такий ось труба. 106, 150 гривень, така ось труба з таким карданом. Ну, тут от лише одна частина, такий неповноцінний. Труба схожа як на жатках на іноземних комбайнах.
Далі 108 номер, така ось розтяжка, стяжка. 300 гривнів. Така мощна, як кажуть. У повністю розкладеному стані 50 см, якщо стягнуть, скрутити, здається, 30. Тобто виход різьби тут по 10 см з кожної сторони. Так, це 108, 109 номер. Це диски культиватора КПС, 450 гривень штука. Три в ідеальному стані, один в оцих ось місцях біля двох отворів невеличкі репанки, навіть без окулярів не замітиш. Ті три, що майже ідеальні, 450. Той, що треба трошки підварити, буде 400. Так, 110 номер, 1000 гривнів. Це диск переднього колеса UMZ або ж МТЗ 80. 1000 гривнів 110. 111 номер, 600 гривнів, 650 діаметр і 25 посадка. Це диски, ну, скажімо так, тарілка на розкидач мінеральних добрив. Ще радянська така дебела. Так, далі не туди. 112 номер, 800 гривнів. Це вакуумний насос до доїльного апарата. Кого зацікавить, тут ще будуть до його запчастини, все розкажу, покажу. Якщо із станиною, то 800, тут вам залишиться двигун закріпити, тут натяжне вже ось готове. Якщо ж без станини, 700 гривень. Так, далі 113 номер, ціна 2800. Це плити фрезеровані, шліфовані на циркулярку, на фуганок, скажімо так. Ну, метал тут 13, розмір 40 на 60 сантиметрів. Тут виточені болти з потаєм, вони сховались ось такі. Ну, поштучно не знаю. Поки що комплектом буде так. Так, захист вентилятора двигуна, щоб не морочилися ви з каструлями. Підберемо, яку вам потрібно. 114 номер, менші 50, більші 70.
Так, далі трошки по електриці, хоч і не підряд номера. Значить, 121 номер, двигун із пральної машини ще радянський. Це таке ж саме 122, 400 гривень, що той, що той, перед відправкою, кому треба. Точніше так, кому треба відправити, я спочатку провірю, а потім вже відправка. 123 номер, це ось така дрелька, ну вони не робочі, що та, що ця. Ця 400 гривень під ремонт, швидше за все в обох у них згорівші якоря. Ця 200 гривень, 124 номер. Ну, можливо, хтось таким займається. Можливо, восстановить. Ця була добра дрель, потужна. Ну, не витримала. Так, далі ось такі шкребкові транспортери. Так, 115 номер, ціна 1400, довжина 6 метрів, шкребки 190 на 100. Крок цепка 41, він у всіх 41. Так, 116 1000 гривень, ну він трошки заржавівший, його, як так би мовити, списали раніше, довжина 4,90. 1000 гривень 116. 1600 гривень 117 номер, шкребки 220 на 120 і довжина 6 метрів. 118 точно такий же самий. І цей такий же самий, але у його не він теж також 6 метрів, але в його не всі шкребки. Здається, 12 штук на 6 метрах якраз не вистачає. 1300. Ну і отакий ось 120 номер, ціна 700, шкребків його 140 на 65. Довжина 4,5. Так, ну здається, все. Повернемося по, так би мовити, товарах з минулого відео. Щось забрали, щось залишилося. Тож запитуйте, будемо відповідати. Так, і в минулому відео я дещо забув. Номер 26, цей цепок, що з кроком 28, із кукурудзяної жатки, я не сказав ціну. Якщо один 250, якщо 4 і більше, 220. І не сказав, здається, ось за оці колеса. За кількість, точніше, їх. Оцих є шестеро, оцих п'ятеро і оцих, здається, троє. Ну, тепер, здається, все. Кому що потрібно, звертайтесь. Якщо щось не так, вибачайте. Всім всього найкращого. До побачення.